От як ти думаєш, чому стільки людей, яким настільки байдуже, що вони отак от території країни отак розкидають, типа, та блін, нафіг нам те Запоріжжя?
Та я тобі розкажу секрет, в Києві є люди такі, що не знають, які території окуповані, і це взагалі не прикол.
А це навіть не секрет, я тобі скажу, що я зустрів декілька таких людей і у Львові, і в Одесі, і в Києві, які от, допустим, в мене була нещодавна ситуація, реально, і, а по що мене це так бомбануло? Два взрослих чувака, ну таких 30 плюс, можливо, навіть під 40 ближче. І в розмові зі мною, типу, у мене питають, вони мене не знали, хто я, що я, і кажуть, та ти звідки? Типу, я кажу, та з Маріуполя. Вони кажуть, і що там, як ти там домой часто їздиш? Я говорю, ви що, на приколі, кажу, він типа окупований. А вони, в смысле окупований? Я говорю, ну в смысле, під Росією. Вони такі з удивленням, так і що ти домой не їздиш? Я такий вийшов, блін. Я говорю, там інша країна, окупанти.
У мене подобний був прикол.
А вони реально дупля взагалі не режуть, що це окупована територія, що там рашка, і що ти туди, якщо і поїдеш, то це на подвальчик лет на 20.